<gasps> Блять. Ладно. Так. <laughs> Пацани, це звіздець. Всім привіт! З вами Kra1te. І сьогодні ми з вами починаємо грати Five Nights at Friedrich's. Якщо пам'ятаєте, колись давно ми грали демо-версію, демо-версія непогано так людям зайшла, а тут вийшла повна версія. По суті, новинка, три дні назад вийшла гра, у мене з'явився час, тож погнали, не будемо затримуватися. А... Так, я хочу вимкнути копірайтну музику, тому що... Тому що ха-ха-ха, отак от, поняли? Так. А я не пам'ятаю, щоб тут Вільям валявся. Так, obey. Так, celebrate. А, інструкція, ага. Ух ти, анімації з'явились. Не те, щоб тут щось дуже багато з- змінилося. А, так, це я не пам'ятаю. Це у нас Фоксянич. Чікусі у нас, здається, так, любить робити піцу. Аля відсилка на fnaf фільм. Тут є Джекі, тут є згорівший Спрінгтрап, Тредбер, Мангл. Коротше, дуже багато всяких приколів з фандому фнафу. Якийсь ендоскелет. Тут всякі шоу крутяться. Так. Лазер. Так, лазер. Що взагалі ми можемо робити? У нас є кексик, тумбочка. Поняв. Е, оця штука, яка прикаль аля пародіює Соніка. Obey. Чіка у нас пішла. Бонні пішов, Бонні пішов. Так, а Бонні, Бонні стрьомний. А, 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 а як вимкнути, як вимкнути? Угу. Я, я, ж, я забувся, як грати в демо-версію, чесно кажучи, прям сильно забувся. Так, все. Moisture content сімдесят відсотків. Що за moisture? Ух, ємать, який ти великий. Так, піца готується, Бонні до нас іде. Добре, тоді чекаємо Бонні. Ну, точніше, це ж не Бонні, це у нас... Так, це у нас Фрідрих, це у нас, я не пам'ятаю хто, коротше, це у нас не Бонні.
Ну, добре. Ой, давненько я не грав всякі оці а-ля fnaf пародії, оце все, ну, дуже давно не грав, тому що, тому що диплом, тому що екзамени, тому що дуже багато серйозних справ. Пішов звідси. Коротше, мені було не до Ютубу, не до ігор і оце все. Але я дуже радий, що нарешті я захистив диплом, написав всі екзамени. Ну, там буде ще один, але він не скоро, тому відносно не скоро. Тому, коротше, за це можна не турбуватися зараз. То тепер я можу пограти усі оці прикольні фан-ігри, які повиходили. Там, здається, ще якийсь fnaf вісімдесят три, щось таке ще дуже класний fnaf, про який там всі рекомендують, кажуть, там і три D, і два D, і грається взагалі супер класно і імбово. Я його теж хочу пройти, мені справді цікаво, що там таке створили, що всі його нахвалюють. Але судячи по картинкам, які я бачив, то реально щось таке прям годне. Як, начебто, начебто. Тому... Опа. Це що таке? Ну, добре. Коротше, тому треба буде це обов'язково. А, почекай! Глянь на плакат. Він що, відтворює мій геймплей? На телевізорі? Так, почекайте, ви ж також бачили, що плакат змінився. Я не знаю, це можливо якась рідкісна пасхалочка чи щось типу того, але це факт, воно змінилось. Ну, добре. Якщо це щось, е, типу рідкісне, то дайте знати, я хоч буду знати, що мені типу пощастило. Якщо ні, то Бог з ним, все одно прикольно. А я не знаю, я повинен превентивно готувати піцу, поки Чіка ще не добіжала до цього. Sorry, look like someone messed with this one. А це типу прикол на те, що в демо-версії у нас була книжечка з інструкціями, а в повній версії її прибрали? Це типу на це? Гумореска, чи що? Ага. Не можна. М, нагадайте мені в коментарях, який тут взагалі сюжет. Так, це у нас Фрідрих, Бернард, Дас Карнікл, Фазбар. А Чіку я не пам'ятаю, як звати. От що-що, а Чіку я не пам'ятаю, як звати. Фоксі? Так, це Бернард Мільйон Піліон. Ну і якось там. Please wash your hand. Хм. Такс.
Лазери. У нас по вентиляції хтось ще буде лізти, да? Ну, напевно, це у нас не в першу ж ніч, тому можна за це не перейматися. Ну, а так, вже п'ята година. Нічого складного, я думаю, зараз можна буде пройти навіть до цієї, до другої, третьої ночі без проблем. Бо перша ніч це так, чисто навчити грати ж. Всі ми знаємо всі ці святі закони фнафобудування. Перша ніч це типу поклацай, подивись, які камери, які прикольні аніматроніки. Ну, взагалі, я не до кінця впевнений, що це аніматроніки, але тим не менш. Ну, не до Фоксі, у нього тут гемблінг повний, йому тут весело. Б- Бонні, точніше, Бернард йде до мене. П'ята година, і, в принципі, можна не паритись. А ви в коментарях напишіть, що тут взагалі, який сюжет, е, в чому прикол цих намальованих чувачків. Так. Out of Search, Animatronic. А, в смысле Сірун? Out of Сірун, ну ладно. Фель. А, Фо... не, не Фоксі, а Фелікс. Ага. А, почекай, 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 почекай. А що, а що, а що горить, що горить? Все, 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 все. Я ж то думаю, що щось горить. Все, так, піца готовиться. А за Феліксом будемо дивитися. І що робити з цим недоендоскелетом якимось стрьомним, я теж не знаю, але розберемося. Я ж не дебіл, не дебіл. Фнафу багато переграв, переграв. Он, м, треба, щоб ви глянули передостанню серію, теж такий досить хардкорний фнаф по останню ніч. Оце дитяче шоу. Вау. Про- Просто вау. Так, піцу готуємо, все зашибісь. Цей не проснувся, цей не проснувся. Фелікс, е, у нього й- далі йде деп, гемблінг. Ну, хай так і буде. <gasps> Блять. Ладно, прикольно. Я не злякався. Просто звичайний кубічний тіньовий е, заяць Майнкрафту. Що, ви таких не бачите у себе вдома? Я кожен ранок просинаюся, у мене такий сидить перед, е, цим, перед ліжком. А все, продовження історії не буде. Ви думаєте, що я продовжу тут якусь класну історію розповідати, а все. Почекай, одна година ночі, у мене сімдесят дев'ять відсотків. Якось не прикольно. Не прикольно. Так, все, я поняв. За Бернардом слідкуємо тут, а тут тільки за Феліксом і за піцею. Ну, тобто, отак. Ой. Ой, прикольно. Тобто.
А він, здається, може з правої сторони також іти. Так, у нас оцю треба дивитися, цю і цю. Тобто у нас, по суті, три камери головні. Аніматронік, gambling і піца. <laughs> Це типу закос під цей трейлер першого фнафу, да? Да-да-да. <gasps> Бля, а, gambling, gambling. Все, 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 зреагував. І на тебе зреагував, так що не вийде. А цей, цей спить, все нормально. Піцу готуємо, а gambling зробили, з аніматроніком подивилися, все, в принципі, зашибісь. В принципі, якщо оцей Фелікс буде так, а, ну, неактивно мене намагатися вбити, то, в принципі, проблем не повинно виникнути. Я просто буду швиденько так хоп-хоп і погнав. А за Бернардом я просто буду дивитися по дверям. Та й все. Блять. Ай, фігня, ай, фігня, фігню зробив, фігню зробив, фігню зробив. Привіт! А давай ти мене не будеш вбивати. М-м, як тебе справи? <coughs> Ладно, тепер я знаю, як битися. Я ж, ну, ладно, давай, давай прискоримо процес, так? Хоба. Ой, game over. Угу. Ну, ладно, ладно, нічого страшного, нічого страшного. Це було так. Перша спроба другої ночі, я провтикав всім з водою дуже сильно. Не треба було взагалі її чіпати лишній раз. А цей дебіл, він сам до мене прийде, я просто його шандарахну та й все. Тільки я не впевнений, може його справді треба мочити? Ну, типу, ну, щоб він намок. Якось погано звучить, що мочити, що намок. Ну, пофіг в цілому. У мене це норма говорити всяку фігню. Пум-парум-парум-пум-пум. Прикольний стилізований два дешний арт у гри. Приємно виглядає. Ну, дивно, але приємно. Якісь вайби Фламті. Айзек? Серйозно? Відсилка на Айзека? Серйозно? Ладно, я поняв, тут дуже багато всяких відсилочок. Ти чо? Ніфіга ти швиденько перемітнувся. Справа наліво. Тут наче не такий, ну, коридор швидкий, щоб з одного коридору на інший пере... перебіжати. Чуєш? Ти, конечно, інтересний.
Телепортується він. Так, ну, головне, щоб воно завжди готувало піцу, а все інше то вже таке. Що, натикнемо Фрідріху? Ну, ладно. Нічого такого цікавого нема. Ніхто по бокам не з'явився. А гембліт, гембліти не треба, а піцу готувати треба. Аніматронік не... Вчасно. Так, так, так. Бернарда нема, Бернарда нема. Фелікс вже пішов. Все пучком. Мені подобається, що кексик в офісі, здається, нам дає знати, коли піца приготувалася. Ну, окрім звуку. Так. А, ні, мені просто здалося. Я чув якісь оце тупотіння, оце будум-будум. Мені це не дуже подобається. Це не Фредді? Ні, це не Фредді. А, хай, хай тут буде камера. Ладно, мені просто здавало, здавалось, що кексик тухне, коли це є, приготувалась піца. Опа. Ноти паті. Це що за... А, що? Five Fungled Nights? Це типу закос під діснеївські мультики? Ну, цей Дісней вісімдесятих, дев'яностих. А чому? А чому? Так, а де цей мімік <laughs> ендоскелет? Я поняв, тобто мені все ж таки готувати піцу не треба нажимати, ну, тиснути наперед. Треба все ж таки дочекатись, коли Чіка... Ага. Коли Чіка підійде до, до цього, щоб піцу приготувати. Все, ось так, ось так. А де ж цей е... ендоскелет? Я б думав, він повинен з'явитися справа чи зліва, от, ну, в рандомний момент. Чи я повинен його на камерах знайти обов'язково? Ага, я почув, я почув, я почув, все. Тобто його можна знайти по звуку. Тобто він буквально там справа чи зліва так... Отак, коротше, робить звук такий іскажений. Це значить, що він з тої чи іншої сторони. Прикольно. Тут дуже гарно пропрацьовано... Ой, мікро... мікрофон зчепив. Тут дуже гарно пропрацьовано цей момент, що звук...
А чому ти зайшов? Бля. Ти ж, ти ж дві години не будеш так стоять. Бляха, муха. А чо ти зайшов? А, я горю. Ну все. Так, знову вже чотири години ночі. Я тільки що піджарив ось цього дебіла зліва. Тобто ми тепер знаємо точно, що він може ще й наліво ходити. Знову погано звучить, бляха, чому все, що я говорю про цього ендоскелета, звучить якось, ну, не так, як мені потрібно. Так, я поняв, телевізор знову пародіює мене. Я тепер дуже уважно дивлюся на двері. Можливо, я просто минулий раз не побачив його руку, через що він зміг до мене швиденько заскочити. Але цього разу таке не повториться. Так, я слухаю уважно. І праве, і ліве ухо а, працюють на максимум, максимально вслухають, вслухаються а, в те, що тут твориться навкруги. Так. Бляха. Так, гемблінг. Готовка. Все, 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 все. О, я, я трошки напрягся, тому що всі відразу. І цей, і той, і п'ятий, і десятий. Тим паче вже це кінець зміни. Ага, ага, ага. Гуляй звідси. Так, все, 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 все. Давай, давай, шосту годину. Я ще хочу пройти третю ніч і думаю, на цьому можна за сьогоднішнє відео закінчити. Бо я більш ніж впевнений, що четверта і п'ята будуть куди більш адреналіновими. Та й я не дуже хочу затягувати цю гру на дуже багато серій. Так, у нас нове правило, да? Фрідріх, uh, the big man it's himself, unlike the other animatronic. Ага. Угу, угу, угу. А-а-а-а-а-а! Зачитався. Трошки зачитався, вибачайте.
А що? Що? Що, що в мене за навантаження? Почекай, він заліз в цього, той що на підлозі. Ладно, я поняв, третя ніч уже цікавіша. Я, я не встигнув роздуплитися. А тут вже погнав екшон. Так, я поняв. Коротше, а, за, Фе, за, Фе, за Фрідрихом тепер дивимося. За піцею дивимося. Ось за цим дебілом також дивимося. Тобто, напевно, коли я, у мене з'явилась маленька паніка а, по поводу цього води і оце все, я завтикав і пропустив його в кімнату, де він заліз в цього. А може не в нього, а може і в нього заліз, потім в мене заліз. Коротше, у всіх заліз. А я не поняв. А тепер, виходить, Фрідріх буде ходить гулять, да? А як його відпугувати? Іди в сраку. Я поняв, цей дебіл тепер буде мене докучати постійно. Ну, добре. Я тепер поняв, як я провтикав цього Бернарда. Він дуже тихенечко так ручечку, так пуньк до кнопочки. І все. А ти її не побачив, він потім жбуньк і в тебе в офісі сидить. А от... Не поняв. Ага. То він по вентиляції лізе, да? Поняв. Рано, рано, рано. Такс, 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 гемблінг. Нікого нема, нікого нема. Нормально. Цей не лізе, цей не лізе. Піцу готуємо. Бернарда від, відлякуємо. Так. <laughs> Бляха-муха. Добре, це було прикольно. Так. Треба дуже уважно слухати звуки. Дуже уважно. І слідкувати за ситуацією справа зліва. Так. А, це звук, що в вентиляцію хтось лізе, чи мені здається? Здається, мені треба буде ще прислухатися і зрозуміти, як розуміти, коли в вентиляцію лізе Федька. Точніше, Фрідріх. От, да. Ну і от Фелікса треба буде захищатися, приловчитися швидко. Ой, привіт. А Фрідріх вентиляцію... Я поняв, він коли підповзає ближче, там прям такий звук громкий, залізний, напевно.
Я чую, я чую. Ага. Поняв. Так. Ух ти! Вау! Кла- класний постер, до речі. От прям, ко- блін, був класний постер, но, увы. Ага, ні, не лізе. Так, цього відігнали, добре. Нормально, тримаємось. Пок- Третя година пішла, нормально. Справа. О! Їмать! Я двох відразу. А, горю, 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 горю. А ну. Ні, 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 ні. Нормально, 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 нормально. Я вже встиг злякатися. А, коли, коли все мокре, воно кнопки натискає трошки затримкою. Ай, все, все, мені капзда, мені капзда. Мені капзда. А! Мені капзда вдвічі. Все, все, все. Пацани, це звіздець. До мене заліз ендоскелет, до мене заліз е, Фрідріх. М, Я зрозумів, коротше, прикольно, але ну давай, ще одну спробу, ще одну. Це якийсь звіздець. Чесне слово. Дуже багато всіх напирають, і це лише тільки третя ніч. Друга на фоні з цієї це взагалі так, як перша ніч. Так, а Фредя, Фредя. А. Як все складно і неприємно. Скільки всякої фігні твориться тут навкруги. Треба всіх відлякувати, о, всім готувати смаколики, чекати двері. Тим паче, коли відразу після використання водички, а всі кнопки працюють з дуже великим, тор- великими тормозами. Затім... Бляха. Так. Так, нормально, нормально, нормально.
Ага. Давай, давай, давай. Всі горіть, всім лазера, на всіх лазера вистачить. Підходьте, підходьте по одному. Давайте, давайте. Головне, щоб по одному, тому що коли їх дуже багато, це прям напрягає дуже сильно. Ні-а. Ще й треба в цього, блін, аніматроніка, о, ендоскелета всухуватись. Теж неприятний типочок такий. Так, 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 так. Ай-яй-яй, рано, рано, рано. Ммм. Рано. Ні-а. Так. А. Нет, нет. Все, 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 нормально, нормально. П'ята година, всі живемо. Фр- Федьку, Федьку, Фрідріха, точніше, Фрідріха чекаємо. Ага, покричи мені тут, давай, посмійся, ха-ха. Смішно. А... Встиг, встиг. Встиг. Встиг, зміг, красавчик, боже мій, який я класний. Ох. Вау, Power Mode. Охренеть. Охренеть, почекай. Ні-ні-ні-ні, це можна? Так, дав- давайте, давайте, це цікавеньке на наступну, наступне відео. Окей, четверте відео виглядає цікаво. Ой, бля, четверте відео. Четверта ніч виглядає цікаво, тому що там не буде світла. Ємать, це треба буде, бляха, цією мишкою весь час на праву і на ліву кнопку світити. Йопересете. Да. Знає, на що давити автор, знає. Що ж, я думаю, що на цьому поки що відео ми закінчимо. А, правила ви знаєте, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, на мій Telegram канал, а також на мій Discord сервер. Також можете підтримати мене копійку через посилання в описі або стати моїм спонсором, як ось ці люди справа. А що ще сказати? Та, в принципі, на цьому все. Я сподіваюся, вам відео дуже сподобалось. Пишіть, як вам, як проходження, як сама гра, як Фрідріх, Бернард. А, я, я запам'ятаю їх імена. Не з першого разу, але запам'ятаю. Що ж, на цьому, думаю, тепер точно все. З вами був Kra1te і, звісно ж, з вами був Фрідріх. Мені здається, я переплутав порядок. Спочатку Фрідріх, потім Крайт. Коротше, всім пока.